Усім доброго дня! Сьогодні прийшла посилка. Ми будемо чистити судини. Також поговоримо про спрей для носа для дітей і спрей для горла. Ось це Вінвіта, виноград, що дарує життя, без спирту, цукру і консервантів. Більш детальна інформація, інформація буде ззаду. Концентрат зі шкіри і кісточок червоних сортів винограду для швидкого приготування напою. Він підіймає імунітет і чистить судини. Це в нас спрей Нарісан для носа. Це спрей Фуацидол. Також крем-бальзам для дітей для носа Нарісан. Друзі, завжди ми знаємо, що консультуємося з лікарем, коли приймаємо будь-які ліки. Більш детальну інформацію я скину в кінці відео.